Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Очільнику Чечні Рамзану Кадирову невдало зробили операцію з пересадження нирки, однак орган не прижився. Поплічник російського диктатора Володимира Путіна досі перебуває в критичному стані, за іншими даними він помер. Про це обозріватель стало відомо із власних джерел у чеченській діаспорі. Зазначається, що Кадиров наразі перебуває в одному з московських медзакладів. Планується нібито повторна операція з трансплантації. Періодично очільник Чечні приходить до тями, тоді до нього з'їжджаються соратники, щоб розділити владу між наступниками. Лідер Чечні Рамзан Кадиров, якщо не помер, то знаходиться у важкому стані. Кремль зможе приховувати його смерть всього кілька днів, поки буде вирішувати долю Чечні. Таку думку висловила російська опозиціонерка Ольга Курносова в ефірі 24 каналу. За її словами, Кадиров повністю контролює ситуацію в Чечні, але у нього немає очевидного наступника. Навіть син не зможе зайняти його місце. Його смерть більше послабить партію війни, ніж Путіна, але може призвести до загострення ситуації в Чечні. Чим більше буде загорятися ситуація в регіонах, тим важче буде справлятися з цим всім Москві. І все це буде відволікати російські сили з фронту, і це прекрасно, додала вона. Курносова зазначає, що загостритися ситуація може і в Дагестані, який зараз тримає від протестів страх перед кадировцями. За її словами, місцева влада не може повноцінно контролювати ситуацію. У цьому сенсі може спалахнути і весь Північний Кавказ, і тут вже взагалі не зрозуміло, хто може цю ситуацію втихомирити, тому що російські війська зараз на фронті, а Нацгвардія з цим бунтом не впорається, додала опозиціонерка. Нагадаємо, в останні дні ходять чутки про те, що стан Кадирова серйозно погіршився через хворобу. Це підтвердили і в українській розвідці. Вчора в Telegram-каналі Кадирова опублікували відео, де той прогулюється по вулиці і закликає вчинити так само тих, хто не може відрізнити правду від брехні. При цьому на ролику він говорить ні слова про свою хворобу. Вдень чеченський правозахисник Абубакар Янгулбаєв повідомив, що Кадиров помер. Офіційно це не підтверджують, проте російські журналісти з'ясували, що до однієї з московських лікарень прибули кортежі чеченської еліти. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.